На початку дві тисячі двадцять третього року цибуля в середньому коштувала тридцять чотири гривні сімдесят копійок, а з лютого ціна на неї зросла майже на двадцять вісім відсотків і склала сорок три гривні п'ятдесят три копійки. Такі цифри зафіксував відділ економіки Решетилівської міської ради.
Болюча для всіх тема підняття цін на е, соціальні овочі і фрукти, зокрема цибуля. Минулі два-три тижні ціна від тридцяти одної майже там гривні підскочила і доходить, за нашими даними, до майже сорок дев'ять гривень.
Журналісти RelifeNews дізнавались, що думають решетилівці з приводу підняття цін на цибулю.
Я навіть не знаю, що вам сказати по цьому поводу. Я кожного дня хожу, і в мене просто я, я в шоці. Я думаю, що нестача, мабуть, цибулі. Можливо, не вистачає нам.
Для такої пори, така війна йде, то ми повинні радіти, що вона взагалі є.
Ого. Ну, м, для мене це не важливо, бо я свою, в мене своя вирощую, поки не, не купляю.
У мене вдома є своя.
Тут саме головне, щоб війна кінчилася.
Сезон, готуються до весняного періоду.
Про можливі причини зростання ціни на цибулю розповідає начальник відділу економіки Андрій Романов.
Чого це відбувається? По-перше, власне, цибуля – це сезонний продукт, який має тенденцію до псування. Чим ближче весна, тим менше залишається цибулі на складах. По-друге, підприємці місцеві, вони ж не виготовляють цибулю, вони змушені купувати на полтавських оптових базах, і у них по рахунках фактури, які вони отримують чи які їм виставляють, в них вона йде уже по нових цінах.
Попри зростання ціни, цибуля залишається однією з найпопулярніших і найуживаніших овочевих культур в Україні та всьому світі.